Богдан Ференс, кандидат політичних наук, експерт-міжнародник, доєднується до нашого ефіру. Наші вітання, добрий вечір.
Вітаю вас.
Ну, розпочнімо з ось цих звинувачень від штабу республіканців, від представників Дональда Трампа. Як вам така логіка? Тому що, знаєте, якось там мимоволі ось ця українська приказка про невістку згадується. Та? Якщо Китай отримав якийсь там доступ, китайські хакери щось там зламали, ну то винен Білий дім, так виходить.
Ну, виходить так, що рівень політичної боротьби доходить до свого піку, і в цій політичній боротьбі внутрішній, да, в США безпосередньо будь-які прив'язки з зовнішнім фактором, вони також використовуються у внутрішньоелекторальній, внутрішньопартійній боротьбі. Тому, власне, ну, з одного боку нічого дивного, тому що, да, і, так скажемо, ставки дуже високі на результати президентських виборів. А з іншого боку, потрібно також розуміти, що да, витік даних, використання навіть самої інформації про такий витік даних або, наприклад, маніпулювання тими чи іншими інформаційними повідомленнями, вони можуть також впливати на, особливо на фінальній стадії президентських перегонів, які є дуже виснажливими в США, тобто за своєю тривалістю, як мінімум. От, власне, це також елементи, які можуть застосовуватись політичними штабами да, опонентів політичних, як там з боку Трампа, так і пані Гарріс, тому що, знову ж таки, в арсенал зараз можуть йти різні засоби для того, щоб все ж таки не лише отримати вже таку сталу підтримку ядерного електорату, а все ж таки вийти з якоюсь пропозицією або чимось новим до тих американців, які поки що вагаються, не вирішили або не готові йти взагалі голосувати. Тобто боротьба зараз точиться якраз за цю частину електорату на фінальній стадії президентської кампанії.
Ну, цікаво, з цим витоком даних, чи то хакерською атакою, ніби зробив це Китай, але винен не Китай. Чого чекати, якщо Дональд Трамп стане президентом, у відносинах США та Китаю? Тому що, попри те, що він говорить про спрямування на ізоляціонізм Америки, Make America Great Again, він робив дуже різкі рухи і щодо Ізраїлю, і щодо Китаю в попередній каденції. Як зараз ви чекаєте?
Ну, я думаю, що він буде слідувати своїй логіці, під час якої, да, під час цієї логіки, коли він був першим президентом, загострення відбувалося у двосторонніх відносинах між Китаєм, безпосередньо і між Сполученими Штатами Америки. Тому в Пекіні готуються також до того, що Трамп може стати президентом, і цей рівень загострення він буде набагато більш відчутніший, скажімо так, ніж при тому, коли Байден очолював і очолює ще на Білий дім.
і свою адміністрацію. Хоча взаємовідносини між Китаєм і між США, вони вже тривалий час є досить проблемними. Це визнають як і в США, так і в Китаї, але, знову ж таки, прагматизм поки що перемагає. Тобто опанування через прагматизм. А от коли Трамп, якщо він виграє, наприклад, вибори, прийде вдруге до влади, йому потрібно буде, знову ж таки, проявити якісь свої відчайдушні кроки. Я думаю, Китай буде об'єктом номер один, але, знову ж таки, це навряд чи буде виходити з арсеналу на перших етапах, який вже застосовувався раніше. Це більше війни, пов'язані з економікою і з технологіями насамперед. Тобто, тому тут я думаю, що якраз ізолювати Китай зараз, ну, дуже складна річ, дуже складне завдання з огляду на питому вагу китайської економіки зараз у світовому вимірі. Тому тут, власне, буде боротьба якраз от в напрямку мінімізації, так скажемо, впливу Китаю в конкретних регіонах, країнах, для того, щоб все ж таки не давати ще далі Китаю розростатися.
Повернімося до всієї політичної культури в Сполучених Штатах Америки. Ну, те, яким чином комунікують з електоратами штаби передвиборчі та кандидати, партії, зрештою, обидві партії, республіканська і демократична, це одна історія. Інша історія, яким чином це сприймають, власне, самі громадяни. Та? І чи ви тут фіксуєте, ну, я не знаю, певний скептицизм, певну недовіру, тому що якось зачасто Білий дім стає винним у всіх смертних гріхах. Та? Якщо зараз це хакерські атаки, ну то ще кілька тижнів тому, пригадаємо собі, це негода і це стихійне лихо. Ну, бо фактично Дональд Трамп звинувачував у цьому так само Білий дім.
Тому що, в принципі, це завжди логіка опозиційного кандидата будь-якої країни звинувачувати провладного кандидата або партію за невдачі, або навіть якщо вони мають місце ці невдачі, або нема цих невдач, але все ж таки в своїй політичній комунікації, електоральній боротьбі потрібно показати, що я можу і буду кращим управлінцем, політиком, президентом, партією. А з іншого боку, да, звинувачення, вони ж не завжди перевіряються, і виборець не завжди без різниці від країни, навіть інколи від рівня демократії, але виборець не завжди раціонально і дуже відповідально підходить до цього рішення.
Ні, просто тут про рівень безпрецедентності так само давайте поговоримо, тому що одна справа, коли виборець не перевіряє якихось там передвиборчих обіцянок і скільки, я не знаю, там кілометрів доріг було залатано в тому чи іншому регіоні, я зараз на Україну це проєктую.
Часто це все-таки більше емоцій.
Інша справа, коли ми чуємо про стихійне лихо і вину Білого дому. Тобто, розумієте, ну десь же має бути межа.
Ну, тут питання, як інтерпретується ситуація, тобто це не в контексті, наприклад, що там, хоча, знову ж таки, інколи в політичній боротьбі застосовуються навіть такі аргументи, що сонце не так світить, ви винен опонент. Тобто, да, така риторика може також повторюватись, але з іншого боку, тут більше, напевно, про реакцію або про вжиті дії щодо безпосередньо підготовки до, наприклад, да, такого природного катаклізму і наслідків, яким чином ці наслідки вирішуються. І опоненти політичні завжди застосовують максимум в контексті боротьби в цьому напрямку. І ми бачимо, що поляризація в американському суспільстві, вона дуже серйозна. І тут не тільки потрібно обговорювати контекст до виборів, а я думаю, ще й після виборів.
Ми говорили вже про те, що Трамп і Гарріс зрівнялися у підтримці у семи ключових штатах. Їх ще називають такими, що хилитаються. Ті штати, які можуть міняти свою точку зору, це не республіканці і не демократи. Чи по попередніх виборах можна було прогнозувати і співставляти ось ці попередні прогнози з реальними результатами?
Я думаю, звісно, частково цим займаються штаби, коли розробляють свої стратегії. Тобто вони визначають, куди ресурси найбільше мають спрямовуватися і найменше. Як правило, найменше ресурси спрямовуються як фінансові, так і людські на ті штати або на ту частину електорату, яка завжди традиційно голосує умовно за демократів чи республіканців, не зважаючи на навіть особистість або, да, кандидата від цих партій. А найбільші ресурси, вони, звісно, застосовуються і фокус, і увага на ті штати, на той електорат, який, ну, нестабільний, нестійкий, як для однієї політичної сім'ї, сили, так і для іншої. Тому, власне, дійсно штати, у яких пліч-опліч кандидати йдуть, вони є найбільш важливими в контексті боротьби. Плюс дуже складна, да, оця виборча система в Сполучених Штатах Америки, яка, ну, інколи дійсно можна на самим американцям серйозно заплутатись, але це може бути також до останнього незрозуміло все ж таки, хто буде, да, вже святкувати перемогу з огляду, знову ж таки, на оці штати, в яких ситуація пліч-опліч і умовно підрахунок, і ще прецеденти, які були раніше в попередніх циклах виборчих. І ми пам'ятаємо, що ситуація була досить такою, досить серйозно відчутною і ризикованою для демократії у Сполучених Штатах Америки. Я маю на увазі там взяття Капітолію і непогодження як Трампом, так і його прихильниками з результатами попередніх виборів, коли Джо Байден виграв.
Спасибі, Богдане. Богдан Ференс, кандидат політичних наук, експерт-міжнародник, був в нашому ефірі.